Розділ 8. Про велику перемогу, здобуту премудрим Дон Кіхотом у страшенному і неуявленому бою з вітряками, та про інші вікопомні події. Тут перед нами заманячило 30 чи 40 вітряків, що серед поля стояли. Як побачив їх Дон Кіхот, то сказав своєму зброєноші: «Фортуна сприяє нашим замірам понад усяке сподівання. Поглянь, друже мій Санчо, що там попереду бовваніє. То 30, якщо не більше, потворних велетнів, що з ними наважився вой воювати, і всіх до ноги перебити. Трофеї, що нам дістануться, зложать початки нашому багатству. Та де ж ті велетні? – спитав Санчо Панса. Он там, хіба не бачиш? – отказав Дон Кіхот. Глянь, які в них довжелезні руки, у деяких будуть, мабуть, на 2 милі завдовжки. Що бо ви, пане, кажете? – заперечив Санчо. То ж овсі не велетні, то вітряки, і не руки то в них, а крила. Вони од вітру крутяться і жорна млинові ворочають. Зразу видно, що ти ще рицарських пригод не свідомий, сказав Дон Кіхот, бо то таки велетні. Як боїшся, то ліпше стань осторонь. А я тим часом зіткнуся з ними в запеклому і нерівному бою. По сім слові стиснув коня острогами, не слухаючи криків свого зброєноші, який усе остерігав його, щоб не кидався битись, бо то не велетні, а вітряки. Та рицареві нашому так ті велетні в голові засіяли, що він не зважав на Санчове гукання і не придивлявся до вітряків, хоч був уже одних недалеко, а летів уперед і волав дужим голосом: «Не тікайте, боягузи! Стійте, підлі тварюки! Адже на вас нападає тільки один рицар!» Тут саме звіявся легкий вітрець, і здоровенні крила вітрякові почали обертатися. Як побачив те Дон Кіхот, закричав: «Махайте, махайте руками! Хай їх у вас буде більше, ніж у гіганта Бріарея, і тоді не втечете кари!» Сеє сказавши, припоручив душу свою володарці Дульсинеї, просячи її допомогти йому в такій притузі, затулився добре щитом і, пустивши Росинанта в чвал, угородив списа крайньому вітрякові в крило. Тут вітер шарпонув крило так рвучко, що спис миттю на друзки розлетівся, а крило підняло коня і вершника, а потім скинуло їх з розгону додолу. Санчо Панса прибіг на всю ослячу ристь рятувати свого пана. Наблизившись, він побачив, що той і поворухнутись не може, так тяжко грьопнувся з Росинанта.
«Ах, Боже ж ти мій Господи», – бідкався Санчо, – «чи не казав я вам, пане, щоб стереглися, бо то вітряки, воно ж усякому видно, хіба тому ні, в кого вітер в голові ганяє». «Мовчи, друже Санчо», – отказав Дон Кіхот, – «бойове щастя переходя живе. Я оце думаю, та так воно і є, що то мудрий Фрестон, той самий, що вкрав у мене книжки вкупі з кімнатою, навмисне перетворив тих велетнів на вітряки, щоб не дати мені слави перемоги, бо на мене дуже ворогує. Але кінець кінцем мій доблесний меч розіб'є їх. Та дай Боже, сказав Санчо Панса. Він допоміг Дон Кіхотові встати і посадив його на Росинанта, що теж був ледве живий та теплий. Міркуючи так і сяк про недавню пригоду, вони рушили далі до Ляпійського перевалу, бо там, казав Дон Кіхот, на тих розіграх чекають їх без сумніву численні і різнорідні пригоди. Одне тільки смутило нашого рицаря, що не було вже в нього списа. Розповівши про те горе джурі своєму, він сказав: «Раз якось читав я, що один гішпанський рицар на імення Дієго Перес де Варгас, поламавши в бою меча, отчахнув од дуба здоровенну гіляку і того дня стільки подвигів учинив, що йому дали прізвище Гіляка, і нащадки його і досі пишуться Варгас і Гіляка. Я до того веду річ, що й сам думаю собі дубця уломити, з першого дуба чи падуба, що ми по дорозі вбачимо. І буде той дубець не згірше, ніж у Варгаса був, і доконаю я з ним таких подвигів, що ти можеш себе за щасливця вважати. Рідко кому доводиться бути свідком і самовидцем майже неймовірних подій. Я вірю всьому, що ваша милость мені каже, отказав йому Санчо. Тільки сядьте бо рівніше, а то ви якось аж перехнябились у сідлі. Мабуть, таки добре забились, як упали. Правда твоя, промовив Дон Кіхот, але як бачиш, я не кволюся, що те й те мені болить, бо мандрованим рицарям не подоба на рани скаржитись, хоч би з них і тельбухи вилазили. Коли так, то хай буде й так, відповів Санчо. Але я був би радий, що, Боже крий, якби ви, паночку, не жалілись мені, як вам потім що болітиме. А вже як у мене що заболить, хоч трішечки, то так стогнатиму, що ну. Чи може й джура мандрованим рицарів не вільно на біль нарікати? Дон Кіхот посміявся з простоти свого зброєноші і сказав, що він може собі стогнати й жалітися, скільки влізе, чи є чого, чи нема, бо в рицарських законах про те нічого не написано. Тоді Санчо нагадав панові, що час би їм чогось і попоїсти. Дон Кіхот відповів, що йому поки що не хочеться, а Санчо нехай їсть, коли заманеться.
Одержавши такий дозвіл, Санчо розташувався якнайзручніше на ослі, вийняв із саков харч і заходився підживлятися, трюхикаючи звільна позад пана. Час від часу він потягав винце з бурдюка, та так же смачно, що йому позаздрив би найзавзятіший не минай корчма з Малаги. Отак, їдучи і частуючись потроху, він зовсім забув про панові обіцянки. А пошуки пригод, хоч би й небезпечних, здавалися йому вже не тяжким трудом, а приємною розвагою. Обночувались вони на якомусь узліссі. Дон Кіхот уломив собі з дерева суху гіляку і насадив на неї залізну клюгу, що от списа лишилась. От тобі вже й ратище готове. Цілісіньку ту ніч наш гідальго не змигнув і на хвильку, мріючи про свою володарку Дульсінею. Він бо у всьому вирішив наслідувати вчинки рицарів, у романах описані, а ті, як відомо, не спали ночей по лісах та пущах, усе до коханих своїх дам мислі зносячи. Інша річ Санчо Панса, добре напхавши собі кендюха, і то не якоюсь там цикорною водою, він проспав без прокиду аж до самого рана, і щоб Дон Кіхот був його не розбуркав, не пробудило б сонька ні проміння соняшне, що прямо в лице йому било, ані співоче птацтво, що веселим гамором вітало новий день. Уставши, кинувся Санчо зразу ж до бурдюка і помалу засмутився, як побачив, що той проти вчорашнього значно схуд, а по такій дорозі хто зна, чи швидко поповніє. Дон Кіхот не хотів снідати, був, певно, ситий своїми розкішними споминками. Знов рушили вони в путь, що вчора почали верстати, і так, як у пізні обіди доїхали до Ляпіського перевалу. «Отут, брате Санчо, – обізвався Дон Кіхот, – буде нам з тобою тих пригод, хоч копайся. Тільки гляди, хоч до якого великого скруту мені дійде, не поривайся до меча, аби мене оборонити. Хіба що нападуть на мене якісь лайдаки, посполиті люди, тоді можеш мені пособляти. А як будуть то рицарі, ти не можеш і не мусиш за всіми законами рицарськими мені до помочі стати, поки тебе самого на рицаря не висвятять. За се не клопочіться, пане, відповів Санчо. Тут я ніколи з послуху не вийду, бо вдався зроду любомирний, усякі чвари й свари мені осоружні. От як мене самого хто зачепить, тоді вже й на лицарські закони не подивлюсь, бо закони дозволяють кожному себе од напасті боронити. І я не кажу, що ні, промовив Дон Кіхот, але як на мене, буває, нападуть рицарі, то ти вже, будь ласка, стримуй свої пориви. Чому не стримать? Стримаю, заспокоїв його Санчо. Це для мене буде така заповідь.
Їдуть вони отак, балакають, аж назустріч їм де взялися два ченці-бенедиктинці, верхи не на мулах, сказав би, а на верблюдах. Такі ті мули були здорові. Обидва вершники на очах мали подорожні окуляри, а над головами парасолі. За ними їхав ридван з 4 чи 5 супровідниками верхи на конях, а позаду йшли пішки два погоничі. У тому ридвані сиділа, як виявилося згодом, одна біскайська дама, що правилась у Севілью до свого чоловіка, котрий мав їхати в Америку на якусь високу посаду. А ті ченці не належали до її почту, просто їхали однією дорогою. Скоро побачив їх Дон Кіхот, зараз сказав своєму джурі: «Коли не помиляюсь, нас чекає зараз найславніша пригода, яку тільки можна собі уявити. Ті дві чорні поторочі ондео, то безперечно злодії, що викрали якусь принцесу і везуть її кудись у тому ридвані. Я мушу будь-що тому вчинкові перешкодити». «Глядіть, пане, щоб не було гірше, як з вітряками», – сказав Санчо Панса. «Та то ж, добродію мій, брати бенедиктинці, а в ридвані їдуть, либонь, якісь подорожні. Вважайте добре, а то ще знову ви щось поплутаєте». «Говорив же я тобі, Санчо, – відповів Дон Кіхот, – що ти не вельми на пригодах розумієшся. Як я сказав, так воно є, зараз сам побачиш». По сім слові вибасував наперед, став серед дороги, якою їхали ченці, підпустив їх на таку відстань, щоб могли його почути, і обізвався зичним голосом. «Гей ви, потворне кодло! Зараз же пустіть на волю високородних принцес, що їх везете силоміць у сьому ридвані. А ні, то готуйтесь до наглої смерті, прийміть слушну кару за своє лиходійство». Ченці натягнули повіддя, вражені незвичайним виглядом Дон Кіхота, а ще більше його мовою. Вони отказали: «Пане рицарю, ми не потвори, ми ченці закону Бенедикта. Їдемо собі вдвох своєю дорогою, а чи є в тім ридвані які крадені принцеси, того ми не свідомі». «Ви не обдурите мене листивими речами», – сказав Дон Кіхот. «Знаю я вас, брехливе лайдацтво». Не чекаючи відповіді, він підострожив Росинанта і з таким лютим завзяттям ринувся на першого ченця, що якби той сам не скотився з мула, він би скинув його на землю тяжко пораненого, а той зовсім мертвого. Другий чернець, побачивши, яка доля спіткала його товариша, дав своєму доброму мулові п'ятками в боки і гайнув у поле, мов вітром його здуло. Санчо Панса зіскочив хутенько з осла, підбіг до ченця, що лежав на землі, і заходився стягати з нього рясу. Тут до завзятого джури підійшли ті два погоничі, служки чернечі, і спитали, чого се він його роздягає. Санчо відповів, що то його законні трофеї, бо пан його, Дон Кіхот, здобув у битві перемогу.
Погоничі жартів не знали, а про битви й трофеї зроду нічого не чули. Скориставшись того, що Дон Кіхот під'їхав до ридвана і завів розмову з подорожніми, вони кинулися на Санча, повалили його і добре йому боки полатали, та бороду чисто обскубли. Так і лежав сердега, простягнувшись, без тями. Чернець тим часом устав, переляканий та перестрашений, що й лиця на ньому не було. Заліз мерщій на свого мула й погнав до товариша, що піджидав його віддалік, дивлячись на всю тую веремію. Тоді, не чекаючи кінця пригоді, рушили разом, уже чимдуж уперед. Тим часом Дон Кіхот, як ми вже сказали, завів розмову з дамою, що в ридвані сиділа. «Ваша ліпота, сеньоро моя, – просторікував наш рицар, – може тепер собі до вподоби персоною своєю розпоряджати, бо свавільна пиха напасників ваших лежить повергнута в прах могутньою моєю правицею. Аби ж вам не трудиться марне, імені визвольника свого допитуючись, відайте, що звати мене Дон Кіхот з Ламанчі, що єстем мандрований рицар, довічний слуга і раб незрівнянної вродливиці Дульсінеї Тобоської. В нагороду за поміч, що я вам призволив, одної лише благаю вас ласки. Рачте ваша вельможність завернути до Тобоса, стати в моїм імені перед володаркою моєю і ознаймити їй усе, що я вчинив для порятунку вашого. До всього, що говорив Дон Кіхот, прислухався слуга біскаєць, один із тих, що ридван супроводили. Побачивши, що рицар не дає проїзду, а притьмом жадає, щоб подорожні завернули до Тобоса, приступив до нього і, схопивши за списа, гукнув ламаною кастильською і крученою біскайською мовою: «Гей, лицар лихої години! Кажу тобі, як не будеш колеса пускати, буде тобі непереливки». Дон Кіхот зрозумів його дуже добре і з гідністю відповів: «Якби ти був кавальєро, я скарав би тебе за твою глупоту й зухвальство, гультяю». «Не я кавалер?» – образився біскаєць. «Брешеш, кидай спису, тягай меча, буде тобі кота в воді. Біскай на землі, кавалер на морі, а скажеш ні, твоя брехня». «Ну що ж, побачим хто кого, як сказав Ахрагес», – промовив Дон Кіхот. Тоді списа кинув на землю, вихопив меча, затулився щитом і порвався до біскайця, твердо наважившись укласти його на місці. Бачить біскаєць, що не переливки, хотів із мула злізти, бо не дуже то на ту найману тварину звірявся, та встиг лише меча добути. Щастя його, що ридван був близенько. Він схопив звідти подушку, закрився нею, мов щитом, і обидва вони ринулись до бою, як двоє смертельних ворогів.
Усі присутні даремне силкувались помирити їх. Біскаєць галасував крученою своєю мовою, що як не дадуть йому цю бійку до кінця довести, то він і панію вб'є, і всіх повбиває, хто йому на заваді стане. Подорожня дама, вражена і перелякана таким зворотом справи, веліла машталірові од'їхати на узбіччя і віддалік дивилася на той запеклий поєдинок. Біскаєць саме рубонув Дон Кіхота по плечу, якби не щит, то був би розпанахав його аж до пояса. Відчувши міць того удару, Дон Кіхот покликнув на весь голос: «О, Дульсінеє, володарко душі моєї, квіте небесної вроди, рятуй свого рицаря, що заради чеснот твоїх незмовлених на таку жахливу наражається небезпечність». Проголосити цю тираду, стиснути меча в руці, заслонитися добре щитом і стрімко впасти на противника. Все це було справою якоїсь хвилини для Дон Кіхота, що вирішив одним махом із біскайцем розправитись. Той же, побачивши таку рішучість і одвагу рицареву, і собі поклав діяти без вагання, затулився гаразд подушкою і стояв на поготові, тільки мула не спромігся ні туди, ні сюди повернути, бо та тварина, здорожена і не звикла до таких герців, стояла на місці, мов окопана. Отож Дон Кіхот, піднявши високо меча, наступав, як ми казали, на обачного біскайця, наважившись вдарити його, а біскаєць, прикрившись подушкою, і собі підніс меча. Всі присутні з ляком і тривогою ждали тих страшенних ударів, якими противники погрожували один одному. А дама в ридванні з покоївками своїми ревно надіялася, щоб слуга її уцілів. Але, на превеликий жаль, перший автор, що написав про Дон Кіхота, уриває історію свою саме на цьому захопливому моменті, пояснивши це тим, що не знайшов у джерелах жодних відомостей про закінчення цього поєдинку та про інші Дон Кіхотові подвиги. Проте другий його дієписець не міг припустити думки, щоб такі цікаві події пішли в забуток, щоб усі ламанчани були такі вже оспалі й недопитливі, що ніде в архівах їхніх чи в шухлядах не лишилось якихось шпаргалів чи рукописів, зв'язаних так чи сяк з іменем нашого преславного рицаря. Тим то й не тратив утішної надії віднайти колись кінець цієї небуденної історії. І справді, він таки віднайшов його. А як? Проте дізнаєтесь із другої книги.